Добрий раночок, малята! Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє, пригостить у лісі, в полі ягідьми та ще грибками, вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. Дітки, ви прослухали віршик. А хто уважно слухав? Про що він? Про яку пору року? Розумнички, вірно, це віршик про літо. Сьогодні я вам пропоную пограти в ігри, які нам нагадають, як же нам було весело влітку. Готові грати? Тож почнемо. Погляньте уважно на картинку та й скажіть, скільки яблучок склала матуся у банку, щоб зварити на зиму смачний компот? Вірно, 6 яблук. А погляньте і порахуйте, скільки матуся поклала у банку смачних абрикосів. Вірно, 4 абрикоси. Погляньте та порахуйте, скільки у банці лежить помідорів. Ті, хто нарахували 5 помідорів, правильно. А тепер погляньте і порахуйте, скільки склала у банку мама смачної солодкої кукурудзи. То скільки? Вірно, одну. А тепер дуже цікава вправа. Погляньте на картинку, зупиніть відео та й скажіть матусі, що ж такого незвичного відбувається на картинці. Гадаю, що ви всі правильно сказали, що горішки ростуть не на дереві, а на кущі, а жабка живе не у гнізді на дереві, а в очереті в озері, а грибочки і полуничка ростуть не на хмарках, а в травичці.
А ось іще одна картинка. Погляньте на неї та поміркуйте, та й скажіть, що ж тут незвичного? Гадаю, що із цим завданням ви дуже добре впорались, а ми продовжуємо далі. І ще одна дуже цікава гра. Погляньте на картинку. Ви бачите, що яка пора року? Вірно, це літо. А тепер погляньте ось на ці малесенькі картинки та й спробуйте серед них вибрати тільки ті, які відповідають літу. Молодці, малята, як же гарно ми з вами сьогодні пограли в ігри про літо. Ось і попрощалося з нами літо, подарувавши нам свою гарну яскраву літню посмішку. Веселе літо всім таке дороге і дуже шкода нам прощатися з тобою. Тому ми кажемо тобі до побачення, до наступного року!